Всім привіт! Я бачу у багато кого ось проблему, що у багато кого коментарі вимкнено. Як це вирішити? Зараз поясню. Тобто, ось у вас вимкнені коментарі. Ви берете, ось так виходите, ось ваш канал. Ось ваш канал. Ось, наприклад, відео, на якому коментарі вимкнене. Ось три точки. Три точки. Ви на них нажимаєте. І тут є редагувати. Нажимаєте. Гортаєте. Тобто тут є кучу. Гортаєте вниз. І тут є коментарі. Вимкнуті. Нажимаєте на них. І вуаля, коментарі. І тут є призупинити і увімкнути. Нажимаєте увімкнути. Тепер виходите і нажимаєте зберегти. Відео зберігається. І тепер коментарів ще немає просто. І все. Все було так просто всім. Bye-bye!